Одразу вибачаюсь, зараз комусь буде боляче, але материнського інстинкту не існує. А твердження, що з точки зору біології ваша головна ціль вижити і що головний закон еволюції виживе найсильніший, це абсолютно хибні популярні міфи. Тож сьогодні ми поговоримо про інстинкти, бо ви мене про це попросили в коментарях. Привіт! Я Роман Кузнецов, психолог, психотерапевт, і мене можна просити в коментарях. Давайте для початку визначимо, що таке інстинкт. Інстинкт – це вроджена поведінка. Саме поведінка, тобто упорядкована, узгоджена система дій. Коли новонароджена дитина хапає вас за палець, це не поведінка, це рефлекс. А от коли черепашка вилупляється з яйця і повзе до океану, це вже інстинктивна поведінка. Тобто черепашеня по заводу знає, що йому треба в океан, знає, як його знайти і як туди дістатись максимально безпечним способом. Отже, поведінка може бути або генетично закладена, або передаватись через навчання. І чим простіший вид тварин, тим більше баланс зміщується до інстинктів. Чим складніший в тварини мозок, тим більше баланс зміщується в сторону навчання. Тож, наприклад, рептилії народжуються майже дорослими в дитячому тілі. Ті ж черепашки здатні про себе подбати вже з першого дня свого життя. Новонароджена ж людина нічого не вміє і нічого не знає. Обидві стратегії мають переваги і недоліки. В стабільному середовищі інстинктивну поведінку мати вигідно. Не треба витрачати ресурси на навчання і виховання. Діти швидко стають на ноги і можуть розмножуватись. Але інстинктивна поведінка змінюється дуже й дуже повільно, і якщо середовище зміниться дуже різко, ці тварини просто вимруть. Ну от уявіть, що вилупляється собі черепашеня, а океану немає. Воно ж не може здогадатись, що в іншому боці є озеро, до життя в якому можна пристосуватися, і просто загине. Люди ж можуть адаптуватись до чого завгодно. Якщо завтра настане льодовиковий період, ми просто пошиємо собі теплий одяг і навчимо цьому своїх дітей. Але за таку гнучкість ми платимо роками повної залежності від своїх батьків. В людей найскладніша поведінка серед усіх тварин, але й найдовший період дитинства. І перш ніж на мене виллється діжка гейту за те, що покусився на святе, на материнський інстинкт, я хочу подякувати своїм патронам за матеріальну підтримку мого каналу. І ви теж можете приєднатись до цього шановного товариства, яке не боїться покушатись на святе. Завдяки вам мій канал живе і росте, і навіть в такі складні часи. Ну і про лайки з коментарями, будь ласка, не забувайте.
Отже, як ви здогадались, материнського інстинкту не існує. Його не існує навіть в інших приматів. Якщо самку мавпи виростити в лабораторії окремо від інших мавп, а потім запліднити, то вона не стане матір'ю для своїх дітей. В найкращому випадку вона просто не буде знати, що з ними робити, а в найгіршому буде до них агресивною та може навіть вбити. Материнство – це те, чому мавпи мають навчитися. І приматологи в своїх роботах описували, як це відбувається. Наприклад, в шимпанзе є донька-підліток та новонароджені діти. Як ви думаєте, що робить шимпанзе-тінейджер? Вона грається в ляльки. Вона бере одне з маленьких мавпенят і повторює за своєю матір'ю. І саме так навчається материнству. Більше того, сексуальний інстинкт – це щось ну зовсім базове. Але його немає не те, що в приматів, а навіть в котиків і песиків. Якщо новонароджене кошеня ізолювати від своїх родичів, воно не навчиться сексуальної поведінки. І не те, що такий котик не буде намагатись, коли виросте, але в нього нічого не вийде. Це, власна історія життя мого котика Басьо, якого, на жаль, вже немає. Але ми маємо вроджений біологічний механізм прив'язаності. Знаєте, коли ви бачите щось маленьке і пухнасте, вам хочеться няшкати і сюсюкати. Цей механізм єдиний для всіх ссавців. І зараз буде ще одне святотатство. Те, що ви відчуваєте до своїх котиків і песиків та людських дітей, це те саме відчуття, бо біологічний механізм прив'язаності один. І саме тому ви можете побачити ці прекрасні історії, коли, наприклад, свинька вигодувала і виховала вовченя. Але і цей механізм може розкритись лише в певному середовищі. Він, можна сказати, лише передається через безпосередній досвід. Отже, матір'ю жодна жінка не народилась, а хороша матір – це така, яка мала досвід здорової прив'язаності, тобто вміє любити й приймати любов, та має знання та навички материнства. І ніякі інстинкти не допоможуть вам виховати дитину. Ну і давайте про всякі інстинкти самозбереження. Справа в тому, що з точки зору біології ваша головна ціль не зберегти власне життя, а передати гени. Причому навіть не обов'язково власні. Деякі тварини не мають власне потомство, але роблять вклад в те, щоб вижили й виросли діти їх найближчих родичів. А так званий інстинкт самозбереження найкраще демонструє октопус, тобто восьминіг. Самка відкладає яйця і охороняє їх, не маючи змоги дбати про себе і банально їсти. А коли октопусята вилупляються, їх матір помирає. А якщо так станеться, що якась суперсамка виживе до того моменту, то вона почне їсти власних дітей. Так що тут в нас комбо! Тут і тобі і самозбереження, і материнський інстинкт. Ну і маленький бонус. Обіцяв же ж розказати про виживе найсильніший, хоч Це і не зовсім про інстинкти. Так от, це теж міф, бо, по-перше, виживання окремого індивіду для природи не дуже важливе. А по-друге, далеко не для всіх видів тварин сила грає якусь важливу роль в пристосуванні. Отже, пишіть свої думки з цього приводу в коментарях. Цікаво, чи стала ця інформація для вас несподіванкою. І не забувайте, будь ласка, ставити лайки і поширювати це відео серед своїх друзів. Дякую, що ви зі мною. А зараз буде традиційний котик. Знайомтесь, це Біліган, названий на честь Білі Мілігана. Він худенький і не виглядає великим, але він важить чотириста. В нього дуже довгий хвіст, і от він зараз виривається і при цьому мурчить. Він дуже милий, дуже класний. Я його дуже люблю. Ну все, тепер він вирвався. Отаке.